Важливе питання. Тиждень тому, коли розстріляли автобус у Волновасі, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про те, що Україна має докласти всіх зусиль, аби визнати юридично Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. І тут виникає певна юридична колізія, якщо це можна е, говорити щодо мінських домовленостей, тому що, власне, ці люди, які представляли ці самопроголошені республіки, їхні підписи, е, нехай як не переговорників, а як учасників цієї мінської зустрічі, стоять під цими документами. Тоді виникає досить просте запитання. Якщо Л Н Р та Д Н Р – це терористичні організації, а відповідно ці терористичні організації фінансує якась певна держава, і ця держава Росія, і це, очевидно, має бути доведено там на міжнародному рівні. Якщо це терористичні організації, значить джерело походження, власне, фінансування цих організацій. Тоді виникає абсолютно якась незрозуміла історія. Україна постійно говорить про ці мінські домовленості, закликає до того, аби сторони виконували ці мінські домовленості. Раптом суд України, я так розумію, це через судове рішення має пройти визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, визнає їх терористичними організаціями. Тоді взагалі ніяке, взагалі жодної мови про виконання мінських домовленостей взагалі не може йти. Правильно я розумію?
Ну, от це якась от така спроба бути хитрими, мені здається, з українського боку. Ну, але я абсолютно з вами згоден, що подібні підходи, ну, вони не будуть результативними, оскільки, ну, не можна підривати довіру до того, з ким ти домовляєшся. От, якщо цієї довіри немає, не домовляйся з ним. І договороспроможність – це така калька з російської мови, але придатний термін для того, щоб характеризувати Д Н Р, Л Н Р, ну, дуже сумнівна. Зрозуміло, що за ними стоїть Росія, вони не самостійні, і з ними немає сенсу домовлятися, домовлятися взагалі. Ну, через те, ну, я можу лише погодитись із цієї точки зору дії України абсолютно непослідовні, ну, тим більше непослідовне і неправильні навіть з точки зору простої логіки. Ну, не можна, наприклад, звертатися там до Європарламенту з проханням визнати щось чимось, поки ти сам цього не зробив. Тобто це світ може зробити, реагуючи на наші рішення, спираючись на наші аргументи. І найсерйозніший, найсерйозніший аргумент буде те, що Україна це вже зробила сама. От, і спиралась на такі, такі, такі факти. Тобто ніхто не буде апріорі е, підписуватись під будь-яким словом, сказаним Україною. Е, Наші заяви треба доводити фактами. І от, ну, дуже погано, це несерйозно, це підриває довіру до України, до її дипломатії, коли ми говоримо А і не говоримо Б, коли ми непослідовні. Якщо ви вже хочете, щоб це було визнано як терористичні організації, то, ну, перш за все, дійсно, дайте ж відповідь на питання, з ким же ви ведете переговори, але, ну, навіть добре, тобто візьмемо всю умовність ситуації, складність, можливо, так треба, але тоді прийміть це рішення самостійно. І насправді це, очевидно, не робиться в Україні, не робилося, тому що це, ну, до кінця заплутає і ускладнить ситуацію. Ситуацію може е, Повернути в правове русло рішення про військово, про воєнний стан. Коли ми оголосимо або визнаємо себе у стані війни з Російською Федерацією, з Російською Федерацією, не Л Н Р, Д Н Р, ось тоді в нас з'являться, наприклад, військовополонені, якими ми можемо обмінюватися, тому що буде воююча сторона, Російська Федерація. Поки що ми захоплюємо терористів або кримінальних злочинців, які зі зброєю в руках посягають на територіальну цілісність і суверенітет України. І кримінальних злочинців ми обмінюємо на заручників, яких утримують терористи. Це призводитиме до того, ну, наприклад, ці звільнені терористи почнуть зараз повернуться, почнуть вбивати наших військовослужбовців, і за ці дії вже нестиме відповідальність не лише Російська Федерація, яка їх направила, навчила, озброїла, а вже й уряд України, який приймає рішення про їх повернення. Це дуже складна ситуація, і е, Україні треба якомога швидше знайти, ну, певне, знаєте, юридичну парасольку для того, щоб правильно характеризувати цю ситуацію і політично, і з точки зору права. Поки що цього немає.